Ця картина – один з найзагадковіших і фантастичних творів в світовому мистецтві. Граючи з символами та знаками, Єронім Босх створив грандіозну живописну симфонію, у якій звучать то божественні гімни, то пісні торжествуючої любові, то рокіт пекельної машини. Полотно «Сад земних насолод» – це картина складень. Така форма дозволяє бачити не одну, а цілих чотири картини, об'єднані загальним задумом і символічним підтекстом. Це чотири космічні стани створення світу. Зовнішні стулки зображують світ у третій день творіння, коли немає ще ані тварин, ані людей. Тільки гори та водойми освітлюються променями сонця, яке пробивається крізь похмурі хмари. Внутрішні стулки картини утворюють триптих. Ліва стулка зображує райський сад, який Ієрохонім Босх населив екзотичними рослинами і тваринами. Можливо, це своєрідний трактат про походження життя на землі. Здавалось, повна гармонія розлита по цьому світу, але зло не дрімає. І от уже кішка стискає в зубах задушену мишу, і хижак терзає вбиту лань. А в прекрасному фонтані життя засіла підступна сова, символ злої, темної диявольської сили, котра зароджується разом з появою самого життя. Зло, яке бере початок в Едемі, бурхливо розцвітає на землі. Центральну стулку саду земних насолод дослідники називають «хибний рай». Кавалькада оголених вершників з величезними рибами та птахами рухається по замкнутому колу. Це шлях людства, нескінчений та тупиковий, оскільки в центрі кола спокуса і гріх. Навколо розкішні кущі з фонтанами та екзотичними тваринами. Озеро з чотирма протоками – це чотири сторони світу. А зображення літаючих людей може означати, що любов для художника – це політ духу, вища форма його існування. Багато символів, запозичені Босхом з народних повір'їв, містичної літератури та алхімії, і дотепер не піддаються розшифровці. У середині століття кожен предмет міг виступати в якості символів як гріха, так і чесноти. Наприклад, чорний птах, який клює – символ і похоті, і мудрості, а великі соковиті плоди – це символ життя і одночасно пороку.
Серед дивовижних рослин, безглуздих напівмеханізмів і напівтварин у хибному раї саду насолод метушиться жива людська маса. Безликі люди позбавлені індивідуальності. Їхні пози нарочито штучні, часто нагадують ієрогліфи. Можливо, Босх прагнув передати думку про те, що плотський гріх зароджує шлях до порятунку. Його картина хибного раю – це алегоричний осуд пороку. І за ним неминуче буде пекло, куди веде людське безглуздя і низість. Місце страшних тортувань грішників на правій стулці саду земних насолод населено найдивовижнішими та й найбезглуздішими істотами, яких породжувала коли-небудь фантазія художника. Птахоголова істота, яка заковтує грішників, пропускає їх через свою утробу і скидає в безодню, це, мабуть, викриття жадібності та обжерливості або ж байдужості до нещасть інших. У руках у демона наживи дошка для гри в трик-трак і фальшиві гральні кості, навколо розкидані краплені карти. Кисть руки поваленого гравця, простромлена шпагою, може свідчити про покарання за шулерство та жадібність. Свиня в головному уборі ченця-домініканця, яка вмовляє чоловіка підписати диявольський союз, може бути символом розбещеності духовництва. В пеклі є навіть особливе музичне пекло, де музичні інструменти перетворені в катувальні машини, і грішники терплять муки від тих самих речей, які при житті приносили їм насолоду. Дослідники припускають, що серед збіговиська персонажів можна знайти навіть автопортрет художника. Це обличчя жахливого трухлявого дерева смерті або дерево пізнання, яке стоїть в музичному пеклі. Можливо, так формується жагуче бажання Босха осягти таємниці пекла і одночасно острах художника довідатися щось таке, що може погубити душу щирого християнина.